Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.
Ви забыли? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
От побачите, якими тепер поляки будуть нам друзями. Ще в липні двадцять третього року Путін пригрозив нагадати Варшаві, що західні землі Польщі – то подарок Сталіна. Мовляв, завдяки С Р С Р Польща отримала німецькі землі. Як відомо, старий диктатор рідко каже щось просто так, тому від слів росіяни, схоже, перейшли до дій. Навмисно атакували Польщу безпілотниками і прощупують реакцію НАТО. А реакції нема. Тим часом поляки закривають кордони з Білоруссю, відправляють туди сорок тисяч своїх військових. Чому? Зараз у цьому відео розкажу всі новини. Ну а ще буде про імпотентну реакцію Трампа і його нову любов Лукашенка. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк цьому відео. Ну і наприкінці неочікувано про ядерну загрозу для України. І ні, це не російські ядерні боєголовки. Почну з позитиву, щоб трохи підняти вам настрій. Традиційно вже роблю це. В ніч із четверга на п'ятницю російські пабліки почали писати про безпрецедентну е, кількість українських дронів на своїй території. Такого еще не видели. О Боже, за що? І не тільки Лукойлу пизда. Хоча там добряче прилетіло по нафтобазі, це у Смоленську, до речі. А на окупованій Луганщині уражено склад Б П Л А. В Ленінградській області дрони атакували російський нафтопаливний порт під назвою Приморськ. Одне із суден загорілося. Нравиться. До речі, аеропорти теж в Раші не працювали, рейси затримувались, тому все клас. А от в Польщі не до кінця все клас. Скоріше, зараз вони всі в смятенні. Власне, так хотіли зробити росіяни. Мацали НАТО за певні ділянки тіла, ну і поляків, зокрема. Від опівночі в ніч на п'ятницю повністю Польща закрила кордони з Білоруссю. На лінії розмежування польські прикордонники встановили загороджувальні щити, взяли там, натягнули колючий дріт і припинили пропуск людей. У Мінську ж заявили, що непонятно, що таке. Білоруські пункти пропуску і надалі працюють в штатному режимі. А що це поляки таке роблять, непонятно. Ну і, коротше, не закривали свої пункти пропуску, як завжди роблять вигляд, що все хорошо, нічого не происходить. Окрім того, друзі, Польща відправила на кордони з Білоруссю і Російською Федерацією сорок тисяч своїх солдатів.
Причина цьому всьому – це російсько-білоруські навчання під назвою «Запад дві тисячі двадцять п'ять», що стартують дванадцятого вересня біля Польщі. Заступник польського міністра оборони заявив, що «Запад» – це наступальні навчання, з яких е, нагадав всім, що почалася війна в Україні. І з цих навчань почалася агресія проти Грузії. На кордоні буде близько сорока тисяч польських військових, враховуючи тих, хто захищає польсько-білоруський кордон.
Пам'ятаємо також, що Запад є наступальними навчаннями, що з цього почалася війна в Україні, але також війна чи агресія проти Грузії. У зв'язку з цим протягом багатьох місяців польська армія працювала над тим, щоб підготуватися до цих навчань, і це навчання зараз триває. На кордоні або впродовж наступних днів у нас буде близько сорока тисяч польських солдатів, враховуючи тих, хто сьогодні захищає польсько-білоруський кордон.
Раніше Польща на три місяці заборонила цивільне авіасполучення в нічний час в районі кордону з Україною та Білоруссю. Заборона на прольоти приватних дронів діятиме цілодобово. Латвія слідом за Польщею теж закрила свій повітряний простір біля кордону із Білоруссю, щонайменше до вісімнадцятого вересня, тобто на період оцих навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять». Інцидент з російськими дронами в Польщі оголив дуже багато питань насправді, від яких європейці, американці довго ховали голову в пісок, взагалі не знали, як то коментувати. Далі розкажу, яку відповідь готує НАТО, а також про реакцію Трампа, який нарешті прокоментував на другий день ситуацію. Спойлер, будете здивовані. Додивіться до кінця. А як же здивовані польські аналітики, друзі? Що світ і досі не почув чіткої реакції США на падіння російських дронів у Польщі. Ржали там сиділи, що, мовляв, та хто така Україна, в принципі? Ну, я не про всіх, про частину. Що там на них звертати увагу? Ну, війні, то, то ж не НАТО, то ж не європейці. А тепер бабах в Польщі і США мовчить. Одна із версій, чому так, чому мовчить, Америка продовжує вагатися між небажанням дратувати Росію та необхідністю зберегти авторитет США як світового лідера. Вдається так собі, погодьтеся.
Це означає, що американці думають, як зареагувати, і ще не знають.
Myślą, jak zareagować i jeszcze nie wiedzą. No, z jednej strony chcieliby bardzo nie drażnić Rosji, to już od dłuższego czasu wiemy.
З одної сторони, вони хочуть не нервувати Росію, і ми це знаємо.
Z drugiej strony jednak leży na szali autorytet Stanów Zjednoczonych jako globalnego supermocarstwa, jako tego pierwszego mocarstwa Zachodu przynajmniej.
А з другої сторони, на шальках є авторитет Сполучених Штатів як глобальної супердержави, як першої лідера Заходу.
No, z tego drugiego
Та за кілька днів після інциденту Трамп все ж таки видав коментар на цю тему, каже, що вторгнення російських безпілотників на територію Польщі, в повітряний простір Польщі могло бути, готові, Помилкою. <laughs> Каже, що засудить Росію, звісно, навіть за те, що вона наблизилася до цієї лінії. Але, можливо, це ошибочно.
Яка ваша реакція на включення російського дрона в Польщу?
Е, Це могло бути помилкою, могло бути помилкою, але в будь-якому випадку е, я не задоволений нічим, що стосується цієї ситуації. Але сподіваюся, що це скоро закінчиться.
Він реально це вже вп'яте говорить про ошибочність. Те саме говорив, коли по цивільних будинках в Україні е, які стріляли. Теж каже, то, то случайно так якби похибка. Ех, ставте лайк, друзі, під цим відео, якщо думаєте, що краще би Дональд е, закрив свою пельку і помовчав. Тим часом на Росії, з якою все ще мріє домовитись Трамп, дітей знову, це ж вже було, вчать вбивати українців.
У меня папа десантником э, работает, э, военным, и он решил меня научить э, обращаться с автоматом, чтобы я впоследствии мог пойти по его стопам.
Сначала было непривычно. Отец говорил: представь, что убиваешь хохлов. И потом уже руки сами стали все делать.
Трамп взагалі любить диктаторів, я так бачу, нещодавно привітав Лукашенка з днем народження, той хвалився листом, сльози лив, всіх передзвонив, розказав, що ось, гляньте.
Наши наилучшие пожелания по случаю вашего дня рождения. Мы молимся за ваше здоровье и благополучие, а также э, за продолжающийся прогресс по достижению наших совместных целей.
Це не все потепління, до речі. США скасовують санкції проти білоруської авіакомпанії «Белавіа», ну а Лукашенко звільняє п'ятдесят двох політв'язнів в обмін на такий реверанс з боку США. Тим часом поляки, друзі, ну це цікаво спостерігати. Тобто, коли вони відчули, як то на собі, тепер стали страшними друзями. Ну і респект нашому ем зе ес і Міноборони, що ми запропонували одразу їм допомогу. Тобто ми вміємо, знаємо, маємо досвід, як збивати дрони. Велкам, приїжджайте, вчіться, або наші українські військові із підрозділів П П О приїдуть до вас допомагати. Поляки прийняли цю пропозицію, ну і виступили із заявами, які вже схожі на якусь адекватність. Наприклад, міністр цифровізації Польщі є такий Кшиштоф Гавковський. Він в-, він видав базу і спростував дезінформацію Кремля, яка була просто всюди в мережі, активно поширювалася після зальоту дронів на територію Польщі і ботами, і дурними прибабахнутими поляками, які то все ширили.
І говорили, що так, то є правда, то все через Україну.
Nie wciąga Polski do wojny.
Україна не втягує Польщу у війну. Усі, хто твердять інакше на профілях, брешуть.
Wszystko i wszyscy, którzy twierdzą inaczej, na kontach, profilach kłamią.
Це Росія відповідає за цю атаку. Будь-який інший наратив є неправдивий. Росія відправила ці дрони до Польщі.
Proszę, żeby mocno i wyraźnie wszystkie media, a za pośrednictwem waszym całe społeczeństwo usłyszało, bo to jest kłamstwo, które od rana się powiela.
Росія за них відповідає. Р Ф є виконавцем атаки на Польщу. Інша інформація в соцмережах чи в медіа є неправдива.
Прем'єр-міністр Польщі Туск теж назвав маніпуляцію, дезінформацію про те, що за вторгненням російських дронів до його країни стоїть Україна. Також позицію на диво висловив і президент Польщі Навроцький і закликав не довіряти російським фейкам.
Ta rosyjska prowokacja, jak panowie generałowie i nasi żołnierze doskonale zdają sobie sprawę, była niczym więcej tylko próbą testowania naszych zdolności, sprawdzenia mechanizmu działania w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego i naszej gotowości do reakcji.
Тобто синхронно сказали, що це війна, агресія Росії проти Польщі, а не України, як це ширилося останніми днями. За хвилину поговоримо про ядерну загрозу України, і це не про можливий російський удар, друзі, ядерною зброєю, дещо інше. Ви підпишіться на наш канал і не забудьте допомогти Збройним силам України. Нині ми збираємо для трійки, для третього армійського корпусу неймовірно крутих пацанів, відважних, сильних, розумних вікінгів на автівку. Ці хлопці працюють в підрозділі радіоелектронної боротьби. Записали для вас відео. Гляньте відео, будь ласка, в описі до цього відео ви знайдете лінк. Ми збираємо на пікап. Традиційно звіт в наших випусках наступних.
Слава Україні! Ми, окрема рота радіоелектронної боротьби в складі третього армійського корпусу, що виконує бойові завдання на Харківському напрямку. Наша мета – прикривати підрозділи від ворожих дронів та засобів розвідки. Звертаємось до підписників Яніни Соколової з проханням нам допомогти отримати автомобіль типу пікап. Ваша допомога, наша мобільність, безпека та можливість ефективно виконувати роботу. Дякуємо за віру в Збройні Сили України. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну а поки про Блумберг, який з посиланням на джерела пише, що НАТО готує військову і політичну відповідь на атаку дронів з Польщі. Підкреслюю, політичну. Цитую, союзники вже вивчають уроки інциденту і працюють над вдосконаленням системи колективної оборони. Це цитата була. НАТО працює зараз, розробляє. Ніяких е, наступальних дій НАТО реалізовувати не буде. Залишається виключно оборонним альянсом, тому Що тут сказати? Вже відомо, що Франція та Британія відправляють винищувачі до Польщі. Заплановано перекидання літаків також для посилення повітряної оборони. Нідерланди пришвидшують передачу двох батарей «Петріот» для Польщі. До речі, нагадаю вам, що вони ті дрони збивали батареями «Петріот» за мільйони. Дрон там десятку коштує, ну окей, реактивний там п'ятдесят. Вони збивають їх ракетами. Чехія делегує до Польщі три вертольоти Мі сімнадцять разом з екіпажами і близько ста військових. Туск повідомляє, що Польща нині починає співробітництво із Україною щодо антидронових систем. Не тільки навчання, але ще й систем. Ну і про загрози ядерної катастрофи пише про це, друзі. Хто б ви думали, The New York Times. Суть в тому, що Росія атакує об'єкт в Харкові, де залишилися десятки кілограмів урану. Під ударами лабораторія фізико-технічного інституту в Харкові, де зберігається експериментальний пристрій під назвою «Джерело нейтронів» і багато збагаченого урану. Будівля була під атакою багато разів, пошкоджена Б П Л А, ракетами, артилерією, коротше, летіло туди все. Що це не могло бути випадковістю, думаю, для вас, для всіх очевидно. Цитує представників української влади американське видання The New York Times. Лабораторія. Що це за лабораторія? Вона розташована за двадцять два кілометри дуже близько від лінії фронту. Росія обстріляла його вже сімдесят чотири рази, цей об'єкт. Після великого вторгнення Росії пристрій перевели в режим тривалого відключення, але через уран, який там є, кожен удар – це потенційна катастрофа для міста. Сподіваюсь, що висновки будуть зроблені. А взагалі час вже нам ядерку самим зробити. В Харкові якраз буде зручно її направляти куди треба. Підпишіться на нас, друзі. Наступне відео тут.